Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, чому в Приватбанку долар готівковий можна купити на 10-20 копійок дешевше, ніж в обмінниках по курсу приблизно 37,5, яким чином практично там купити готівку, якщо ви не VIP-клієнт банку, і які чинники зумовлюють знову падіння долара на готівковому ринку. Крім того, розберемося, які найкращі в цьому місяці кешбеки та бонуси від банків. А також подивимось, які зміни по КІК для українців, які мають компанії за кордоном. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають можливість нам дивитись це відео та його записувати, а також тим, хто хоча б донатом допомагає українському війську. А тепер відразу до діла. Ще 2 травня в себе в телеграм-каналі я повідомив про те, що якщо вам потрібно купити готівковий долар, то йдіть у Приватбанк. Курс тоді там був по 37,65 за 1 долар, щоб його купити. І це було вигідніше, ніж в переважній більшості обмінників, коли курс був там приблизно 37,8 на цей час. І чинником, який зумовив, як я вважав тоді, основним мотивом зменшення курсу у Приватбанку, було те, що Національний банк опублікував якраз цього ж дня чи напередодні звіт про те, що у квітні попит на готівкову валюту фактично продовжив падати. І навіть конвертаційні депозити, яких купляють українці значною мірою, теж в квітні сильно зменшились. Тому сума проданої валюти банками населенню була рівна майже сумі купленої у населення. Але крім цього, за тиждень до цього повідомлення також Національний банк вніс певні зміни у регулювання і дозволив банкам продавати валюти більше населенню, ніж він, банк, купляє у населення. Раніше ця сума повинна бути була рівною, тобто ту валюту, яку банк купляв безготівковим способом чи готівковим, ту ж саму кількість валюти він міг продавати населенню там з розрахунку за попередні періоди. Зараз Національний банк дозволив продавати не 100% валюти, а 120% від тої суми, яка була куплена у населення, що теж є бонусом чи стимулом для того ж Приватбанку продавати більше валюти. А 4 травня Національний банк повідомив про те, що золотовалютні резерви Національного банку, вже які були на той момент рекордні на минулий місяць, знову збільшились ще на 13% і становили майже 36 мільярдів доларів, а саме 35,9 мільярда. І це означало, що такий запас золотовалютних резервів дозволяє бути спокійними на майже півроку для того, щоб покрити потребу в імпортерів в валютній виручці, щоб купляти і завозити сюди імпортні товари. Крім цього, Нацбанк зазначив, що одним з джерел, на які він використовує оцю запас золотовалютний, це є виплати по ОВДП, І, відповідно, тут позитивною новиною є те, що я купляв валютні ОВДП, і тепер в мене трошки більше є впевненості, що жодних проблем з виплатами по цих погашених ОВДП у Мінфіну та й Нацбанку не повинно було бути. І це було повідомлення 4 травня у мене на каналі, і тоді курс долара в Приватбанку вже становив 37,60. Ну а на наступний день курс ще впав, і він становив вже 37,52 за 1 долар. Тобто, по суті, різниця між картковим курсом 37,45 і навіть тим курсом, по яким ви продаєте свої долари в Приватбанку 36,6, якщо брати курс Національного банку, вже становить приблизно ті ж самі допустимі чи довоєнні межі 2-2,5%. І це є ще одним позитивним сигналом на шляху до можливої валютної лібералізації, про яку Національний банк погодився із МВФ і згадував нещодавно у своїх прес-релізах. Ну і на фоні цих позитивних новин і тих курсів, які ми бачимо, нагадаю, що це курс готівкового долара, який ви можете купити у будь-якому відділенні Національного банку. Було багато коментарів у спільноті про те, що в реальності, в дійсності, Приватбанк не дає можливості легко купляти валюту саме у відділеннях, посилаючись на те, що цієї валюти там у касі немає. І тут є два лайфхаки, які можна застосувати. В першу чергу це стати VIP-клієнтом. Для VIP-клієнтів, я так розумію, що валюти вдосталь. Я ще в квітні показував, яким чином я зміг купити 5 тисяч доларів в один день по курсу 37,2 в Приватбанку в київському відділенні. І мені здається, що для Приватбанку не мало би бути великих проблем продавати зараз валюту в більших обсягах, ніж він це раніше робив. Але навіть якщо у ваших відділеннях чи в кількох відділеннях, які ви відвідали, вільної валюти не виявилося, то можна замовити видачу валюти, наприклад, комусь з ваших близьких на це відділення, просто її не отримати, а вам прийти в касу на кінець робочого дня і швидше всього там вам би мав касир продати. Якщо ні, то на наступний день, знову ж таки, в залежності від часу, коли там відбувається інкасація, ця валюта ще повинна бути доступною в касі, і ви теж можете її теоретично купити. І ще один варіант, крім Приватбанку, ви також можете купити валюту в Укргазбанку або Універсалбанку, поклавши її на рахунок Монобанку. І за повідомленнями деяких користувачів спільноти Telegram є підтверджені дані, що в Укргазбанку, якщо ви не отримуєте готівкою цю валюту, а просите перерахувати на ваш рахунок у Монобанку, вам фактично не будуть відмовляти, незалежно від того, чи є валюта в цій касі, чи немає на момент, коли ви її купляєте. Таким чином, підсумовуючи, при курсі в 37,5 чи нижчому Вже немає жодного змісту купляти долар в Приватбанку по курсу 37,45 і чекати 3 місяці на закінчення валютного депозиту. Тим більше, що зараз в Приватбанку цей депозит, строк його збільшено до 4 місяців. Проте, якщо у вас є доступна можливість купити в Таскомбанку на депозиті по курсу 37,05, враховуючи 2% нарахування по депозитному вкладу, то ще трошки залишається певна там 1-1,5% різниці, і тут вже на ваш розсуд, чи вартує чекати, чи краще купляти зараз, якщо вам дійсно потрібна валюта вже сьогодні. Цей курс, мені видається, досить-досить непоганим. Чи в майбутньому продовжить падіння курс долара, невідомо. Минулого місяця, знову ж таки, була така сама на початку місяця історія про те, що в Приватбанку курс був 37,2, я нагадаю, а потім, знову ж таки, чомусь готівковий курс долара виріс там до 38 майже з невідомих причин, тому особливо щось прогнозувати навряд чи можна, але при утриманні фіксованого курсу на рівні 36,6, як це заявляв Нацбанк, я вважаю, що суттєвих там набагато серйозніших коливань, ніж вже були, на готівковому ринку не повинно бути. І ще до приємних новин. 1 травня я публікував на каналі підбірку кешбеків від різних банків, де найбільше можна отримати вигоди. В цьому місці, мені здається, лідером є Sportbank за категоріями і за кількості варіантів кешбеку на партнерські категорії. Крім того, в Спортбанку вже знову відновилася бонусна програма, і за відкриття там картки з кредитним лімітом вам буде нараховано 100 гривень, якщо за моїм посиланням ви відкриєте, якщо у вас ще немає цього рахунку. І за відкриття депозиту на 20 тисяч гривень теж ще нарахується 100 гривень. А якщо у вас вже є рахунок у Спортбанку і ви порекомендуєте своїм друзям відкрити, то вам нарахують 300 гривень і 200 відповідно. Крім цього, супер, мені здається, великий відсоток в А-банку кешбеку на книги і 10% на таксі. При цьому купівля в Amazon часто проходить саме як книги, тому можна спробувати. Izibank, як і минулого місяця, тішить кешбеком на все, хоча і піввідсотка, але це, мені здається, серед інших банків жоден іншого такого не пропонує, тому це дуже хороша можливість отримати кешбек на ті категорії, які не пропонуються в інших банків, хоча треба зауважити, що перевіряти категорію кодування, тому що деякі не включаються. Щодо Пумба, то, як і завжди, там комуналка 2% і 20% на міський транспорт, в Монобанку 10% на кіно та зоотовари. І в Банку «Власний рахунок», або як я його називаю, банку Сільпо, як і раніше, у вас є подвоєний бонус на покупки в магазинах Сільпо і потроєний, якщо ви витратите більше 10 тисяч, але за кожні там 2, 6, 8, 10 тисяч вам ще додатково будуть нараховувати якісь подарунки. Ну і також нагадав про те, що в Таскомбанку можна купляти долари під депозит валютний по курсу 37,05. І додатково появилася нова бонусна програма у Приватбанку для VIP-клієнтів, ті, які обслуговуються на тарифних планах Signature, Infinity і Platinum. Вони можуть отримати 500 гривень знижки на пальне від ВОГ, 500 гривень на поїздки по 100 кожна від Bolt і 500 гривень на покупки в Allo, при цьому, що це діє протягом наступних місяців аж до серпня, якщо не помиляюсь, так дійсно. І ви кожного місяця, кожен з цих трьох партнерів можете обирати ту знижку, яка вам підходить. Таким чином, в загальному ви можете отримати на 2000 гривень додаткових покупок, що супер і супер цікаво для користувачів, в кого є Visa Signature. Ну і знову ж таки Wise ще раз нагадав про те, що він нараховує відсоток на залишок по рахунку, якщо ваша адреса в зоні Європейського Союзу або економічної зони ЄС. Там ви можете отримати 1,7% на євро, 3,12% на британські фунти стерлінга і 3,85% на долари. Ну, якщо ви мене дивитесь з Америки, то в Apple нарахування 4 з лишнім <laughs> відсотки на залишок по рахунку, якщо у вас буде відкрита картка саме Apple, але для цього треба мати американську адресу і номер соціального страхування. І після цього появилась також новина, що буквально за 4 дні Apple отримала від своїх користувачів більше 1 мільярда доларів на оцей рахунок із нарахуванням залишку по рахунку, що є феноменальною, мені здається, цифрою навіть для американського бізнесу. А тут я нагадаю також, що в нас в Україні залишок на рахунку нараховують, є теж банки, які це роблять, це Izibank і Sportbank, де 10% нарахування на залишок по рахунку, або в Izibank додатково ще 5% на залишок по картці. Ще одна схема чи лайфхак для тих ФОПів, які отримують валютну виручку і намагаються її зняти без втрати на курсі. Ще минулого року я розповідав про корпоративну валютну картку від Monobank. На жаль, вона не пластикова, а лише віртуальна, і вона обмежена на купівлі в інтернеті. Крім того, ви можете знімати, якщо валюту, то лише в тих банкоматах, де є NFC, це складно, особливо якщо ви згенерували її як Visa, як MasterCard, можуть бути кращі перспективи, та все ж далеко не всі термінали навіть за кордоном дозволяють вам знімати валюту через безконтактну систему платежів. Тому в В моєму дописі в, знову ж таки, Telegram, якщо вам цікаво цікавіші деталі, заходьте, підписуйтесь на канал. Я розповідав про те, що я протестував фізичну картку від ПУМБ для саме валюти ФОП, і це була валюта в євро. Там позитив, що на відміну від Монобанку вона є пластиковою, ви отримаєте можливість перераховувати всю свою валютну виручку на оцей картковий рахунок без жодних комісій. І за зняття самої валюти з цієї пластикової карти ви сплачуєте не 2%, як і в Монобанк, а 1,5% плюс 3 долари за зняття. Тому, якщо у вас є можливість когось перебування за кордоном, чи ви перебуваєте за кордоном і все ще отримуєте валюту на свій рахунок ФОП, я вважаю, що ця схема з Монобанком є потенційно більш цікавою, ніж у Монобанку. І додаткові плюси в Пумбі – це є те, що там нараховується 13% на залишок у гривні саме на рахунок ФОП. Крім того, там можна отримувати можливість продажу саме по курсу міжбанку, який буде вищим, ніж курс звичайного інституціонального банку, і де-факто це, якщо говорити про долари, буде 36,8 плюс-мінус. Крім того, там є повноцінний онлайн веб-кабінет, на відміну від, знову ж таки, лише мобільного додатку в Монобанку, і хмарний ЕЦП, що дає вам можливість подавати звіти в податкову, не відкриваючи рахунок в Приватбанку. Єдиним мінусом, звичайно, є абонплата 70 гривень на місяць. Ну і наостанок хочу поділитися також хорошою, мені здається, новиною. Це зміни по КІК контрольованих іноземних компаніях, а простіше кажучи, юридичних особах, які відкрили українці за кордоном. І ці зміни передбачають те, що штраф у розмірі більш ніж 800 тисяч гривень за неподання повідомлення, яке ви повинні були подавати з 1 січня 2022 року за ті компанії, які зареєстровані в цьому періоді, а вже точно повинні були це робити з листопада, тому що в лютому був певний перехідний період. Так ось цей штраф, якщо ви не подали до сьогодні ці повідомлення, тому що, знову ж таки, було приблизно повідомлення про 10 тисяч компаній українців, які зареєстрували лише в Польщі, і всього там 300 чи 400 повідомлень по КІКу, які були подані за Польщу за цей період. Так для цих всіх інших 9 тисяч українців, які не подали цього повідомлення, все-таки законодавець, Верховна Рада підійшла більш лояльно і поставилась і скасувала штрафи за цей період неподання повідомлення. Але з іншого боку, ускладнила, напевно, також життя цим українцям, які мають компанії за кордоном, встановивши штраф не лише за саме неподання, а за невчасне подання, тобто за запізнення із поданням. Нагадаю, що, як і раніше, 60 днів у вас є термін з моменту, коли ви або зареєстрували компанію, або купили її, стали контролером цієї компанії, тобто володієте більше ніж 50%. І відтепер за кожен день затримки такого неподання ви будете сплачувати один неоподаткований мінімум, який становить на цей рік 2684 гривні, але максимум 25 неоподаткованих мінімумів, що становить 67 тисяч гривень. Ну і сам Штраф за неподання, який залишається, тобто тут може бути застосовано навіть два штрафи, зменшився від 300 неоподаткованих мінімумів, що становило 802 тисячі гривень, до 50 неоподаткованих мінімумів, що становить 134 приблизно там тисячі гривень з лишнім. Тому усім, в кого є іноземні компанії, я би радив звернутися до юриста чи податкового консультанта для того, щоб з'ясувати, чи повинні ви подати повідомлення, тому що вже є штраф за затримку із поданням повідомлення, і чи будете ви звітувати, якщо так, то в 2024 році у вас є можливість прозвітувати за 2022 рік. Якщо вам було цікаво це відео, то поставте йому лайк та коментар, підпишіться на канал, це допомагає іншим глядачам YouTube побачити його. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!